Добрий ранок, друзі. Зараз зайшла у свій садочок. Зараз о шостій ранку, поки сонечко ще не вийшло, хочу познімати вам деякі рослинки, які ще квітнуть і які вже почали квітнути. Оце зараз сидю біля аквілегії. Бачите, яка вона гарнюнька. Вже починає відквітати, квіточки вже в'януть потроху, а потім розпуститься хоста. Оця хоста восени вона жовта, дуже гарний в неї колір. І оцей лілейник, це такий, як паучок лілейник, у нього вузькі трубчаті квіточки, ось, і дуже пахнуть. Зараз підемо трохи далі. Ще продовжує квітнути княжик. Потрошку пооставалися вже квіточки, але вже починає він свої пушистики набирати. Бачите, скоро буде весь стоять у сімінах. Зараз ще підемо. А, да, гортензія, друзі. Оця гортензія в мене, яка перезимувала у горщику. Сьогодні буду все підкормлювати. Купила добриво для гортензії, купила добриво по листу для троянд. Оце вона набирає колір. Не знаю, я коли купляла її маленьку, вона була рожева з фіолетовим таким. А зараз дивлюся, що тільки рожевий лізе колір, мабуть, треба кислоти більше під неї підлити. І підкислювач купила. В общем, сьогодні у мене таке утро буде, ранок, верніше, що я буду підживлювати свої рослинки. Зацвіла камнеломочка. Мені так подобаються її гарнюнькі такі ажурні квіточки. Цю камнеломочку я купила прошлою весною. Ну і вона, я дивлюся, вона не дуже так розрослася, так компактний такий кущик. Далі йдемо далі. Ще одна аквілегія, дуже гарна теж, хоча з простих сортів, фіолетова. Величезні такі кущі десь до метра. А це зацвітає в мене нова герань. У неї дуже крупні квіточки крупні і дуже гарний колір, теж такий фіолетовий. А тут рожева герань. Мені подобається, що вона не розвалюється, і в неї рожеві квіточки. Зараз отак поближче, да. Там ще квітнуть де остаткові такі тюльпани. А це у мене піон, ото гібрид, скоро зацвіте. Я очікую його квітку, там дуже цікава була квіточка в нього. Трояндочки набирають вже свої бутончики. А це, друзі, зацвіла моя азалія. <laughs> Я так ждала її, коли вона буде квітнути вся, не знімала, ну, остаточні такі бутончики, а ждала, коли вона вся розпуститься, щоб вам її зняти. Я не знаю, камера, мабуть, не передає оці тичинки в неї. Вони як вроді на них, на, на кожної тичинці бусинка якась манюнька, як бісеринки.
Дуже гарно. Вона була заявлена мені у продажі метр двадцять, тому я думаю, що коли це буде кущик метр двадцять, це буде дуже гарно все виглядати. Тут буде така краса під цією іргою. Тут у мене тіньова така трошки зона, ірга і яблунька маленька. І вони тут роблять тіньочок для оцієї астільби. Скоро буде цвісти астільба. І поряд оцей гарнюній кущик. У цьому році нашествіє таке равликів. Це, ой, господі, мене полюбляють їх курочки їсти. Це просто нашествіє. Де не кинься, везде сидять оці равлики. Барбарисик вже змінив свій колір на зелений, такий рябенький. А зараз підемо у другий садочок, там щось зацвіло в мене теж цікавого. А я по ходу ще покажу, друзі, гравілат. Гравілат іще цвіте, бачите, квіточки свої держить. Гарні кущики, на наступному році вони будуть більше, буде гарніше. І починає квітнути портеншлага. Колокольчик портеншлага. Коли це все заквітне, це буде така велика куртинка. Я хочу його розсадити там, де ще посаду. І ще один лук зацвів. Дуже гарнюній, це новий лук у мене. Я в тому, ну, восени тільки посадила його. Гляньте, яка квіточка. У нього дуже гарний лист. Такий широкий. Вона невисока, сантиметрів так тридцять. І отакий гарнюнький в неї шар. Дуже гарний. У мене починають тільки квітнути луки. У мене багато сортів луків, тому коли вони будуть квітнути, друзі, я буду вам це все показувати. А зараз підемо до другого садку. Оце зараз стоїмо у старому садку. Тут роза Хендель набирає свої бутони. І квітне дуже гарна рослинка, яка називається Тамарікс. Бачите, які в нього веєрні такі ажурні квіточки, суцвіття. Навіть не знаю, як їх назвати, вони такі мохнаті. І оце коли заходиш під неї, як під зонтиком. Дуже гарна рослинка. А потім вона стає отака зелененька. Це вона квітне на старих побігах, а молоді отакі зелененькі. Це хочу спробувати її черенкувати. Оці гілочки я обрізаю, щоб вони не йшли мені на троянду, не робили там тінь. А оці моя сусідка <laughs> за парканом попросила, щоб я її оставила їх, щоб вони там зробили їй такий, як зонтик. У неї там скамеєчка стоїть, і вони там сидять, перекурюють під нею. Отакі в мене, друзі, новиночки на цей, на цей ранок. На цьому буду з вами прощатися. Оце коротеньке відео. Усім пока, до нової зустрічі!